Вітаємо з України. Новини на відкритому у студії Валерія Майна і про головне на цю годину далі у випуску. Людей вбивають, будинки руйнують, нищать її історію. Пам'ятки, святині та унікальну архітектуру Нікопольщини російська армія нищить безперервними обстрілами. Плюс 8 бойових залізних коней. Дніпро передав партію позашляховиків на фронт. Галопом по музеях переселенців та містян запрошують на екскурсії, аби познайомитися із Дніпром. Про це та інше більш детально. Надвечір росіяни випустили по Дніпропетровщині ракету Х-59 класу «Земля-повітря». Над Кривим Рогом пролунали вибухи. Наші захисники неба збили ворожу ціль. Про це повідомив голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Валентин Резніченко. Вони вбивають українців та все українське. Не минає жодного дня, коли б російські окупанти не обстрілювали Дніпропетровщину. З ураганів та градів ворог б'є по цивільних об'єктах Нікопольщини. Для місцевих тут щодень, щоніч однаково неспокійні. Адже обстрілює місто російська армія цілодобово. Під прицілом і пам'ятки архітектури. Ворог всіляко намагається знищити українську ідентичність. Та попри терор ми стоїмо і вистоїмо. Наступний сюжет про унікальні об'єкти, які століттями були, є і будуть оберегами нашого народу.
Це справжня святиня Нікопольщини – храм Різдва Пресвятої Богородиці. Він об'єднує багатовікову історію України доби козаччини. Звели його 200 років тому, і йому довелось пережити різні історичні події.
Уникальные стены, которые пережили очень много событий нашей истории, трагических. Революции, войны, старожилы рассказывали, что во время Второй мировой войны попадали сюда снаряды, были какие-то незначительные разрушения. Но это уже история, а мы живем с вами в новой истории. Снова снаряды, снова летают, снова разрушения. Вот. Но этот храм живой.
Протягом 17-18 століття на правому березі Дніпра коло храму заселялися козаки. А ще до сьогодні вдалося зберегти унікальні розписи 19 сторіччя.
Саме ця церква зуміла пережити ті страшні часи 30-х років, коли дійшло масове знищення комуністично-радянськими органами влади культових споруд, і коли почався той невеликий процес відродження якогось діалогу між комуністичною владою і Греко-російської православної церкви в період війни, то вже після переможного 9 травня 45 року ця церква залишилася як культова споруда. Єдина залишилась на весь наш район. Більше таких вже немає того часу.
А це ще одна святиня – могила Івана Сірка. Останки легендарного українського отамана перепоховували 4 рази. Останній на Нікопольщині, за 30 кілометрів від неї – російські позиції.
Кожен з наших хлопців вважає Івана Сірка своїм духовним батьком. Багато хто з хлопців, це так і є, в дуже складних ситуаціях, коли вже на межі життя і смерті, подумки спілкуються. Виходили з таких ситуацій, що просто чудеса.
Ці унікальні пам'ятки, які є національним надбанням, щодня здригаються від вибухів ворожих снарядів. Навіть спецконструкції не гарантують їхньої безпеки. Приблизно 2000 прильотів. Саме стільки випустив ворог по Нікопольському району з тимчасово окупованих територій Запоріжчини. І це лише за місяць.
Віру не втрачаю, думаю, що ми повинні перемогти. Ми непереможна нація козацького роду.
Приватні будинки, багатоповерхівки, школи, лікарні, а також архітектурні пам'ятки. Ось які військові об'єкти у російських окупантів. Однак, попри терор ворога, місцеві кажуть, тримають місто. А кінець один – перемога України. Лада Донець, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».
І поки рашисти без перестанку гатять по Дніпропетровщині, не покладаючи рук, працюють піротехніки області. Ще 30 рашистських боєприпасів знищили спеціалісти. Про це повідомляють у ДСНС області. Зокрема, розміновували територію в селі Великомихайлівка Синельниківського району. Там виявили та знешкодили 29 касетних бойових елементів від РСЗВ «Торнадо-С». Ще один ворожий касетний боєприпас від «Урагану» знешкодили у Криворізькому районі. Від рашистів страждають не лише люди, але й тварини. У Чорному морі масово гинуть дельфіни. Причина – збройна агресія Росії. Про це повідомляють в Одеській обласній прокуратурі, яка відкрила кримінальне провадження за фактом масового знищення дельфінів за статтею «Екоцид». Рашисти застосовують гідролокатори. Коли до зони їхньої дії потрапляють дельфіни, то страждають навігаційні та ехолокаційні органи. Через це морські ссавці стають дезорієнтованими, не можуть бачити, чути, відчувати. Зграями вони викидаються на берег і там гинуть. Крім того, дельфіни стикаються з мінами, страждають і від вибухів під час бомбардувань. Наразі точного обліку загиблих дельфінів немає, та вчені припускають, що вже налічується до 3000 тварин. Рештки планують відправити на дослідження в університети Італії та Німеччини. Увага! Радіаційна небезпека! Не лякайтесь, це лише тренування. Рятувальники Дніпропетровщини зараз навчаються евакуйовувати населення залізницею. Усе через загрозу аварії на Запорізькій АЕС, яку тимчасово окупували росіяни. Репетицію алгоритму дій провели в селі Партизанське. У такий спосіб, кажуть фахівці, зможуть надати допомогу оперативніше. І не тільки вивезти людей, але й розгорнути пункти санітарної обробки та техніки.
В практичних заняттях були задіяні представники Укрзалізниці, пожежний потяг та представники Головного управління ДСНС Дніпропетровської області, які розгортали пункт санітарної обробки, допомагали реєструвати населення та направляли на шляхи евакуації.
Налякали, але застерегли. Українці почали отримувати повідомлення на телефон про загрозу. Оповіщення приходило людям на смартфон поверх усіх вікон, та ще й із гучним звуком. У соцмережах люди почали писати, що неабияк злякалися, та загроза була навчальна. У ДСНС заспокоїли, так тестували систему оповіщення. Перевірили функцію у 17 регіонах України, включаючи й Дніпропетровщину та столицю. Рятувальники рекомендують не відключати отримання цих сповіщень. У деяких телефонах в налаштуваннях звук можна коригувати. 8 позашляховиків передало Дніпро на передову. Автомобілі для українських захисників придбали коштом бізнесменів, а допомогли їх доставити з Франції представники благодійних фондів.
Ці автівки мають, зрозуміло, повний привод, мости і вся механічна частина від Mercedes G-класу, так широко знайомий як Гелендваген. Роздавальна коробка має два режими роботи, короткий та довгий. Задній міст має блокировку навіть диференціалу. Обладнані вони дизельним двигуном, 2,5 літри об'ємом надійним, має можливість перевозити порядка 500 кілограмів вантажу в своєму кузові.
Вантажівки мають м'який верх. Це дозволить бійцям за потреби швидко знімати тент, встановлювати в кузові зброю та вести бій.
Ці автівки добре підходять для передньої лінії, вони не такі примітні, вони більш маневрені. Використовувати будемо в одній з самих гарячіших точок України. Дай Бог, щоб вони не ламались та виконували свої завдання.
172 тисячі євро, 140 тисяч доларів та майже півмільйона гривень. Стільки заробляли на цигарках. Державне бюро розслідувань викрило фабрику з виготовлення контрафактних сигарет у Дніпрі. Як виявилось, бізнес кришували чиновники та правоохоронці. Підпільна фабрика працювала в орендованому приміщенні, яке належить родині заступника колишнього голови Дніпропетровської облдержадміністрації, повідомляють у ДБР. Підпільна фабрика випускала 4 тисячі сигарет на хвилину. Під час проведення обшуків у виробничих та офісних приміщеннях вилучили печатки та документацію, чорнові записи, комп'ютерну техніку, готівку і у гривнях, і в іноземній валюті. Тривають слідчі дії.
Виробничі потужності випускали підробки всесвітньо відомих брендів цигарок. Лише одна лінія фабрики випускала 4 тисячі сигарет на хвилину. Криміналітет, який діяв у тісній зв'язці з окремими представниками керівництва правоохоронних та податкових органів регіону, розповсюджував готову продукцію всією Україною. Але географія постачання контрафакту охоплювала також інші країни, зокрема, товар контрабандою доставлявся в країни ЄС. Досудове розслідування здійснюється у межах відкритого кримінального провадження щодо зловживання владою, частина 2 стаття 364 Кримінального кодексу України та ухилення від сплати податків і зборів, частина 3 стаття 212 Кримінального кодексу України.
Ставлять автівки ялинкою, загороджують дорогу тролейбусу чи паркуються другим рядом. У Дніпрі за неправильну стоянку щодня евакуюють з десяток машин. Така статистика міської інспекції з паркування. Там кажуть, під час повномасштабної війни кількість порушників збільшилась. Автохамам виписують приписи, а їхні автівки відправляють на штрафмайданчик.
Вони залишають свої автомобілі поблизу рейкового полотна, що спричиняє затримку в русі трамвайного. Такі випадки ми не залишаємо поза увагою. Ми спільно працюємо з інспекцією з паркування та патрульною поліцією міста Дніпра.
Це вважається грубим порушенням правил дорожнього руху, передбачено частиною 3 статті 122 Кодексу України про адмінправопорушення та передбачає адміністративне стягнення у вигляді штрафу в розмірі 680 гривень.
У Дніпрі стартувала реєстрація першокласників для отримання учнівських квитків. Це не лише посвідчення школяра, а ще один крок у діджиталізоване майбутнє. Тож, які переваги має власник учнівського квитка та чи обов'язково його мати? Про це поговоримо у студії «Відкритого» із заступницею начальника відділу інновацій та висвітлення діяльності КП «Є Дніпро» Валерією Усольцевою. Вітаю, Валерія.
Добрий день.
Тож, що мають знати батьки, аби їхній першачок отримав учнівське посвідчення? Який алгоритм дій?
На цьому тижні ми анонсували початок реєстрації першокласників на нашому сайті для отримання учнівських Дніпра. І наразі, так як учнівські – це посвідчення школяра, ми пропонуємо абсолютно усім батькам першачків заповнити анкету на сайті kabinet.dniprorada.gov.ua та отримати учнівське. Або є ще інший варіант, якщо не хоче мати або батько дитини реєструватися онлайн, вони можуть взяти анкету фізичну у класного керівника, заповнити її, так само отримувати учнівський через деякий час, а ми перевіримо цю анкету, верифікуємо, і вона піде на друк. Якщо це онлайн-анкета, обов'язково її треба підписати електронним цифровим підписом. Адже дуже часто бувають такі моменти, що батьки забувають підписати анкету, а це є обов'язкова умова, чи вони не хочуть це робити і думають, що все, анкета пішла до нашого підприємства на верифікацію, перевірку, але насправді вона нам не доходить, вона просто зникає і все.
Батьки очікують учнівський, а насправді все, що вони отримують, це не документ дитині, а марні очікування і все.
Навіщо учнівський квиток і які він має функції?
У першу чергу учнівський – це посвідчення школяра, це документ дитини, який вона отримує. І за рішенням виконавчого комітету усі учні повинні мати цей документ. Батьки дітей, які вже мають учнівський, вони можуть користуватися абсолютно повним спектром інформаційних послуг, які надає учнівський. По-перше, це безпека дитини. Звісно, що більшість функцій, які надає учнівський, вони діють за умови офлайн навчання, коли діти ходять до школи. Але все ж таки ми очікуємо на цей час. І коли дитина вже буде приходити до школи, коли дітки ще ходили до школи, користувалися учнівським, вони щодня прикладали картки до турнікету. Турнікет зчитував інформацію, батькам надходило повідомлення про те, що дитина прийшла до школи або пішла з неї. Тобто це вже контроль дитини, де вона знаходиться. Це дуже, дуже важливо для батьків. А також система ця працює для викладачів, тобто керівництво може дивитися звітну інформацію, коли викладачі приходять на свою роботу та йдуть з неї. Це також дуже важливо. Не дивлячись на онлайн-форму навчання, учнівські дії і наразі можна користуватися безкоштовним проїздом у електротранспорті, а також знижкою 25% на автобусні маршрути, тобто і зараз також. Звісно, що коли дитина буде ходити до школи за умови офлайн навчання, батьки зможуть не тільки отримати смс-повідомлення у Viber і Telegram-ботах про те, що дитина прийшла та пішла зі школи, також можуть дивитися розклад дитини, тобто слідкувати за цим, за меню харчування, за фотографіями, тобто бачити, що дитина поїла в закладі освіти, і взагалі контролювати усі умови перебування дитини. Це дуже зручно та автоматизовано.
Як часто треба міняти учнівський і як це відбувається?
Ну, дивіться, немає такого поняття взагалі учнівського заміна, є лише перевипуск документу. А перевипуск, як офіційна така процедура, вона автоматична, вона робиться два рази. Взагалі за весь період навчання, з 1 по 11 клас дитини, а скоро і там по 12, тому що буде 12 років навчання, у деяких школах навіть вже є 12-класна система. Ось, і учнівський перевипускається, коли дитина переходить з 4 у 5 та з 8 у 9 клас. Ще є додаткові перевипуски, які вимушені, скажімо так, у лапках, тому що дитина може перейти зі школи у школу. Дитина може загубити учнівський. І у таких випадках потрібно дитині або батькам, якщо вже дитина доросла, там від 16 років, може сама писати заяву на ім'я директора, або батьки пишуть заяву на ім'я директора, і за певним алгоритмом вони отримують перевипуск учнівського, але вже там конкретні алгоритми з цими перевипусками.
Це посвідчення можуть отримати тільки містяни чи й гості міста також?
А учнівські можуть отримати абсолютно усі учні комунальних закладів освіти міста Дніпра. Тобто, якщо внутрішньо переміщені особи, яких зараз дуже багато у Дніпрі, дітки, вони вже є учнями наших дніпровських шкіл, вони можуть оформлювати учнівські, їхні батьки навіть зараз, і вже це дуже багато хто зробив, і користуватися усіма пільгами навіть за умови офлайн навчання, і онлайн, і офлайн навчання, вони можуть користуватися пільгами у транспорті, це для них дуже важливо.
Куди можна звернутися, якщо виникли якісь складнощі або треба щось там уточнити?
Якщо є якісь запитання стосовно оформлення учнівського для першокласника або як отримати електронний цифровий підпис, дуже часто такі запитання до нас надходять і на гарячу лінію, і на телеграм-канал дуже багато пишуть, або питання стосовно, чи готові вже учнівські, тому що вони ж не можуть ніяк у себе в кабінетах перевірити, це потрібно запитувати особисто, дзвонити на гарячу лінію або писати у телеграм-канал. Це все можна дізнатися на гарячій лінії комунального підприємства «Є Дніпро», і можна дзвонити, запитувати з понеділка по четвер з 9 до 6 і у п'ятницю з 9 до 16:45. Або можна просто писати у телеграм-канал КП «Є Дніпро».
Дуже дякую вам за ваші відповіді.
Також вам дякую.
А я нагадую, гостею студії «Відкритого» була Валерія Усольцева, заступниця начальника відділу інновацій та висвітлення діяльності КП «Є Дніпро». Говорили про учнівський квиток та чи обов'язково його мати. Лише одна пропозиція на 220 запитів про допомогу. Таку статистику на сьогодні наводять представники всеукраїнського проєкту «Співдія Шелтер». Програма працює в 7 регіонах країни за принципом «людина людині». Ініціатива також підтримує приватні шелтери, де тимчасово проживають переселенці, надають харчі, засоби гігієни, одяг та ліки. Ці потреби здебільшого покривають великі міжнародні організації. Крім гуманітарної підтримки, учасники проєкту надають послуги з юридичної, психологічної підтримки та працевлаштування. Серед представників співдії «Шелтер» здебільшого молодь. На її ініціативності і тримається проєкт.
Активна молодь, яка вирішила для себе не їхати з України, а залишитися тут і допомогти їй. А ті, хто за тими чи іншими обставинами були вимушені виїхати, допомагати за кордоном. Тобто, знову-таки, от в основі всього лежить молоде покоління, яке жадає змін, яке точно не бачить себе в лоні так званого русского міра. Це те покоління, яке знає, яку державу вони хочуть, і впевнено до цього крокують.
Побратися тепер можна без паспорта в руках, але з телефоном. До РАЦС України відтепер можна прийти з електронним паспортом, і цього буде достатньо. Шеринг документу запрацював в Дії, повідомляє Мінцифри. А це означає, що під час замовлення адмінпослуг не треба носити із собою паперовий документ та робити його ксерокопію.
Замість цього кілька кліків у застосунку «Дія». Аби поділитися копією є-паспорта через смартфон, треба оновити «Дію» та відкрити цифровий паспорт, вибрати штрих-код, його передати працівнику РАСТ для зчитування і підтвердити запит на передачу даних у «Дії». У відомстві пояснюють, це допоможе позбутися помилок при внесенні персональних даних. Галопом по музеях або 30-хвилинний екскурс по найцікавішим локаціям Дніпра. Таке неодозвілля пропонують як переселенцям, так і мешканцям міста. У списку найпопулярніших екскурсійних точок декілька музеїв Дніпра. Які саме та що цікавого можна побачити, розкажемо в сюжеті.
Про місто через новітні технології та давні традиції. Ось тут, у п'яти залах музею історії Дніпра, вміщується 200-літня історія міста. 3000 експонатів, серед яких археологічні знахідки, унікальні видання та світлини, відеохроніка, документи про освіту та багато іншого. Усе це ще більше наблизить до Дніпра.
Музей історії Дніпра розробив дуже цікавий напрям, і ми будемо його розвивати. Це вуличні екскурсії, екскурсії по місту з локаціями, з екскурсіями по цікавих культурних просторах нашого міста. Зараз у нас активно діє наш проєкт, який називається «Тур сучасним Дніпром». Це екскурсія центральною частиною міста Дніпра з екскурсіями у декількох локаціях.
Родзинка музею – інтерактивні технології. Відтак про історію міста можна дізнатися з мультимедійних панелей та фільмів, що проєктуються на стінах залу. А ще на них оживають старі фотографії відомих особистостей старого Дніпра.
З початком повномасштабного вторгнення Російської Федерації музей один історії Дніпра, один з перших музеїв в нашому місті, який відкрив свої двері для відвідувачів. Ми розпочали з 1 квітня цикл заходів для внутрішньо переміщених осіб. Ми проводили для них виставки, екскурсії, майстер-класи, розробляли заходи. І за цей період, за період з 1 квітня по 1 червня, музей історії Дніпра відвідувало більше 600 внутрішньо переміщених осіб, 40% з яких були діти.
Не залишається поза увагою ще один цікавий заклад – музейна кімната імені Вадима Сідура. Її відкрили на згадку про видатного скульптора, художника та поета Дніпра. У музеї рідкісні світлини митця, а також репліки його скульптур та графік.
Практично за рік роботи цього простору ми провели численну кількість екскурсій. До слова, не зупинилися вони і під час війни 2022 року. Я скажу вам більше, той, скажімо так, наратив, який ми транслюємо саме в стінах цього музею, він надзвичайно актуальний нині, тому що, дивлячись на творчість ретроспективно Вадима Сідура, ми Звісно, кажемо про те, що це художник з воєнним досвідом, це мистець, який у своїх творчих практиках відтворив найбільш повну та переконливу трагедію війни.
Загалом музеї у Дніпрі продовжують працювати. За словами начальниці туристичного інформаційного центру, війна внесла корективи у різні галузі. Через це туристична діяльність у Дніпрі розпочалася трохи пізніше, ніж зазвичай, наприкінці весни. Проте зараз попит на екскурсії містом росте. Навіть вирішили запустити новий проєкт у вигляді 30-хвилинного екскурсу найцікавішими локаціями Дніпра – галопом по музеях.
Ми намагаємося розвивати музейну культуру серед наших містян і регулярно організовуємо подібні екскурсії. Зараз ми бачимо невеликий такий всплеск туристів, тобто почали приїжджати навіть з Західної України туристи і цікавляться нашими музеями.
Долучитися до екскурсії можуть усі бажаючі. Потрібен лише попередній запис. Зробити його можна за телефоном 067 602 60 90. Дар'я Пшенична, Олексій Кікоть, Open News, телеканал «Відкритий».
Ярмарок заради ЗСУ. Благодійний розпродаж пройде у Дніпрі. У день міста на набережній продаватимуть, розважатимуть, пригощатимуть за донат. Навчатимуть новому на майстер-класах, а на благодійних прилавках розкладуть поробки, прикраси, малюнки та смаколики. Кожна вторгована гривня піде на допомогу захисникам. Збирають кошти волонтери Дніпра. Зароблені гроші передадуть на пошив зимової форми для бійців, адже морози не за горами. На пошив, кажуть волонтери, треба чималенька сума, тож запрошують на благодійний ярмарок усіх. Це вже другий подібний захід. До цього збирали на пошиття літньої форми. Виготовили 5 тисяч комплектів. Благодійний ярмарок у Дніпрі у суботу, 10 вересня.
10 вересня буде більш масштабна ярмарок більш масштабний. Ми запросили ще партнерів, які долучилися до нас. Це торгівельні марки з Дніпра, які теж будуть продавати свої товари. Ну і також будуть представлені товари з волонтерського центру. Скоро вже буде прохолодно і треба їм допомагати. І ми робимо зараз все для того, щоб зібрати найбільшу суму. Якщо у вас немає можливості долучитися до ярмарку, можливо, ви не в місті, у нас є офіційна сторінка «Волонтери Дніпра» в інстаграмі, і там є ссылка на банку Монобанк, де можна задонатити гроші на військову форму.
Фізкульт, привіт! До Дня фізкультури, який традиційно святкують у другу суботу вересня, нагородили спортсменів та тренерів Дніпропетровщини. Їм грамоти, подяки та цінні подарунки. Отримали й пам'ятні сувеніри. На урочистому прийомі побувала й наша знімальна група.
Так тренуються юніори дитячої спеціалізованої школи Олімпійського резерву. Попри війну, школа не призупиняла тренування, ба більше, почала приймати дітей-переселенців.
На сегодняшний день у нас более 100 человек переселенцев, тех, которые мы за вот этот промежуток времени с начала войны приняли. Да, есть дети, которые приходят, и родители остаются здесь, оседают. Есть те, которые пришли, да, потренировались, и, в принципе, они уезжают дальше. Вот. Но, тем не менее, это прекрасные дети, есть очень спортивные дети, мы никому не отказываем.
Спортсмени Дніпропетровщини не припиняють тренування навіть і здебільшого за кордоном. На чужині вони докладають ще більше зусиль, аби гідно представляти Україну на світових спортивних аренах. Жагу до спорту не втратила й Софія. Юна боксерка в серпні в Турції на чемпіонаті Європи показала на міжнародному рингу, хто є хто.
Привезла медаль сейчас с чемпионата Европы. Она была представлена единственная в своем возрастной группе в Днепровской области. Стала второй в Турции.
Сьогодні в урочистій обстановці нагороди тим, хто виховує чемпіонів, тренерам, справжнім професіоналам, тим, для кого спорт – невід'ємна частина життя.
Жизнь продолжается. И сегодня будут отмечены лучшие спортсмены и тренера. То есть люди, которые занимаются непосредственно развитием спорта, и ребята, которые непосредственно показывают результаты, и на которых мы равняемся. Их результаты, их работа нам очень нужна, особенно в тылу, в такое трудное время для страны.
Відзначили спортсменів не тільки привітаннями, а й грамотами та цінними подарунками. Презентували й патріотичні кепки. З початком війни на міжнародних змаганнях спортсмени області вибороли 237 медалей. Із них 98 золотих, 53 срібних та 86 бронзових. Попри війну, спортсмени продовжують займати перші сходинки п'єдесталів, підіймати український стяг на міжнародних аренах та доводити, що Україна сильна, незламна та обов'язково переможе. Анастасія Вільхова, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».
Впав у яму, а вибратись самотужки не зміг. Рятувальники Дніпра визволили собаку. Пес впав у півтораметрове провалля, а без допомоги сторонніх не впорався б. Піднімали чотирилапого п'ятеро рятувальників. Чорнобокий тільки-но опинився на волі, побіг, задерши хвоста, гуляти далі. На цьому в мене все. Більше новин на нашому сайті та в соцмережах. Сюжети на YouTube. Ми мужня країна, Україна.